Дівчата, всім привіт! Вітаю вас у своїй новій локації. У мене невеличкий переїзд, тому у нас нове місце розпакування. Сьогодні класне розпакування, я думаю, ви його чекали, тому що я вам продемонструю новинки червня, які вже є можливість замовити зараз для активних консультантів. Нагадую, що наш каталог діє травневий до тридцять першого травня. Зараз ми трішки тут наладимо повище. Ось так. У мене буде два розпакування. І ще ось така гарна коробочка від мого наставника, від мого спонсора ем, Ізумруд, смарагдового директора Вікторії Стаднік. Це привіт із Каппадокії, де вона відпочивала лідерським складом переможців поїздки в Каппадокію. Але ми це залишимо на останок. Ми відкладемо. І почнемо з нашої посилочки від компанії Юнайс. Перше я покажу вам те, що замовила для себе. Так, у мене переїзд, дещо потрібно було купити для дому. Також у нас сьогодні каталоги червня розбираємо. Чуєте, що шуршить? Це шуршить те, що я вам хочу показати, новинки. Для свого дому зараз я взяла собі ось такий освіжувач повітря, але він йде без розпилювача. Розпилювач з'ємний є зі старого. Економ такий варіант, але з розпилювачем, здається, зараз навіть не продаються. Ну, це не біда, якщо є можливість, можна придбати в магазині розпилювач окремо, там за копійки він йде, або з іншого засобу. Думаю, що будуть ще з розпилювачем. По ставкам казати вам нічого не буду, тому що не знаю. Знаю, що вроді ще повинні бути поставки, але не, не можу сказати. Замовлення у мене спільне з моєю мамою, тобто на Куп'янськ поїдуть ось такі фарби для волосся. Це фарба Візаж болгарського бренду. Тут двадцятий тон, вона йде на олійках, арганова олія, кератин, тому вона не пересушує волосся, чудово зафарбовує сивину. Я особисто користуюсь такою фарбою також. До речі, потрібно пофарбуватися, бо вже на голові чуть що. Є також фарба польського бренда Marion. У нас дуже багато, до речі, новинок в цьому каталозі, які я вам показувала в минулому відео, бренду Marion для волосся. Вона більш натуральна, ніж ця, не, не, не содержить аміаку. Ось так, не буду розпаковувати, тому що це також клієнту. Куп'янськ на замовлення. Тут у нас шістсот сімдесят п'ятий тон, мідь, здається. Також дві фарбочки.
Так, трошки далі. Місця у мене трошечки менше тут. Я, мабуть, коробку... Чи нехай поставлю сюди, отак, о. Так, каталоги. Каталоги ми будемо розглядати трішки пізніше. На обкладинці така чарівна дівчина, яка, яка не боїться своїх недоліків. Або це, мабуть, навіть принади, так, достоинства. В неї весняночки, сонечко її любить. Також є невеличкі мімічні зморшки. Ми всі живі, у нас всіх є і мімічні зморшки, і декого веснянки. Також це замовлення мого консультанта, як я казала, спільне замовлення, це універсальний очищувач, п'ятсот мілілітрів тут стається. Аналог Magic Drop, але трішки інший. Magic Drop мені, до речі, до речі, більш подобається, він приємніший і краще вимиває, але це також непоганий. Що тут ще? Ще каталоги і ще каталоги. Накладна. Накладну ми вас з вами подивимося по цінам каталогу. Фокус видно. По цінам каталогу чотири тисячі сто дванадцять гривень, заплатила я дві тисячі триста сорок дві гривні з урахуванням всіх акцій і знижок. Знижка у нас діє до кінця травня п'ятдесят відсотків на всю продукцію, на будь-яке замовлення, навіть якщо ви зубну щітку для дитини замовите окремо, і на те буде у вас знижка п'ятдесят відсотків. Ой, баночки мої шуршать, шуршать. Так, замовлення мого клієнта. Трояндова водичка. Це у нас така хітяра продажів насправді. Я дуже сама особисто полюбляю цей засіб. Тонізуючий, зволожуючий, шикарний продукт, який рекомендую обов'язково придбати кожній і спробувати. І також для себе взяла ось такий засіб для кухні, я його дуже полюбляю. В особисте користування на нову кухню. По акції каталога у нас є набірчик з останніх сторінок. Хто не знає, то на останніх сторінках акція. При покупці на двісті п'ятдесят гривень по каталогу ви маєте можливість придбати набір два парфуми жіночі чоловічі за двісті сорок дев'ять гривень. Є три варіанти: Fuego Musk Rose, Fuego Erato і Fuego Future. Три варіанти. Тут у нас, здається, хто? Unisex Future. Також замовлення мого клієнта. По акційним продукціям пішли. Був тиждень догляду за обличчям. Я для себе взяла по мінімальній ціні для цього засобу, це Двофазна рідина для змиття макіяжу під обличчя, ну, для очей взагалі, а я ну, взагалі змиваю не макіяж. Бачите, тут така е, рідина, олійка зверху. Перед нанесенням на спонж ватний ми його збовтуємо і наносимо. І ця олійка ніжно очищує нашу шкіру. Зараз вона коштує, кажу скільки, е, так, двофазна рідина сорок дев'ять гривень одна штучка стоїть. Я собі в запас взяла, я не так часто фарбуюсь, але якщо я фарбуюсь, то я змиваю обов'язково перед вмиванням ось цим засобом. Також акція була на, чи є на туші, на туші прозорі. Туш прозора для бровей і очей. Я нею дуже люблю користуватися. Укладаю нею бровки. Вона, зараз покажу, це акція каталога, здається. Зараз ми, так, це акція каталога. Ось така акція при придбанні на сто гривень по каталогу у вас доступні туші по сорок дев'ять гривень. Відповідно, для консультантів ще мінус знижка консультанта, тобто мінус п'ятдесят відсотків. сорок дев'ять мінус п'ятдесят, рахуйте, скільки виходить. Ну і довгоочікувані новинки червня. Два набори я взяла, у мене доступний ще набор, але я взяла два для себе, для свого, своєї мами. Так, а ну-ка, щоб видно було. Вітамін Д, магній і ще раз магній, омега, Д три, омега і ще раз вітамін Д три. Ще раз омега, така запакована, ми зараз її розпакуємо. Зараз я трішки тут наберу, наведу лад і включу ще. Так, презентую вам е, нові, нові БАДи бренду Unice, Unice Health, по-моєму, здається, так називається. У нас три БАДи, як я вже сказала, це Магніум Б шість, Омега три Ультра і вітамін Д три. Почнемо з того, що це <clears throat> новинки каталогу, так, щоб видно було, каталогу шість. Ми їх зараз з вами відкриємо і подивимося, скільки вони будуть коштувати в каталозі. Так, щось я не видно, да? Трішки піднять. Так. Де вони у нас є? Ось ці новиночки. Ціна вітаміну Д три триста сорок п'ять гривень, це стартова ціна. Магніума також триста сорок п'ять гривень, а омега шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Ці баночки розраховані на місяць, на один курс. Зараз у вас є можливість у консультантів, ну і для клієнтів також є така можливість, якщо зробити велике замовлення, да? Але для консультантів є можливість отримати набір із цих трьох баночок за дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, і з урахуванням, якщо знижку ми рахуємо п'ятдесят відсотків, то йде чотириста дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Тобто п'ятсот гривень три баночки. На минуточку в каталозі одна мега, п'ятсот шістдесят п'ять гривень коштує. Ну що, давайте дивитися, з чого вони тут складаються, з чого почнемо. Давайте вітамін Д взяла вже в руки, будемо дивитися на них. Красиве таке дуже очень приємне упакування, дієтична добавка до раціону, вітамін Д три двісті одиниць. Так, один раз на добу по одній таблетці, тобто здесь доза, одна таблетка, значить на два місяці шістдесят капсул. Далі це виробник Україна, виробник ТОВ Мультикапс, село Кряжне, Київська область. Ой, у нас дощик пішов сліпий. Це на жировій основі, такі желейки. Тут на основній таке це написано, що це сто відсотків натуральний продукт, швейцарська якість. Так, хотіла сказати, що всі речовини закуплені в Швейцарії, тобто сировина у нас швейцарська, виробник Україна, підтримуємо українського виробника, не містить домішок. Тобто оця баночка на одну людину на два місяці, вона коштує триста сорок п'ять гривень по ціні каталогу, мінус знижка, і розумієте, що це дуже круто. Ой, божечки, які красиві. Приймають їх, наскільки я пам'ятаю, казали, що приймають вітамін Д три зранку. Ось така бусинка. Ось, чесно, фокус, бачите, так? Ось такі бусинки. Ану, ось так. Приймати ці бусинки, капсулки на жировій основі зранку, одну, ну, під час чи після їжі, якщо там, ну, з жирною їжею, бутерброд з маслом з'їли, це так розповідали нам. Треба приймати, щоб краще усваювалось. Ось такі гарні вітамінки. Вітамін Д бажано приймати круглий год, незважаючи на літо чи зиму, того що все одно ми не отримуємо того кількості вітаміну від сонця, якщо отримаємо, то ми згоряємо. І ес пі еф нам не допоможе. Так, далі що? Магній візьмемо, так? Магній плюс вітамін бе шість має високу біозасвоюваність, покращує психічний стан та сон, запобігає швидкій втомі та судом у м'язах. Це дуже до речі, тому що це основний елемент, який також не, ми не отримуємо в повній кількості із їжі, і його потрібно приймати на постійній основі. Читаємо: дієтична добавка, джерело магнію та вітаміну бе шість. бе шість ви самі знаєте, що він для усвоєння магнію йде. Має м'які заспокійливі властивості. Магній підвищує стійкість організму до стресів, що необхідно нам зараз. Допомагає впоратись з перевтомою. Вітамін бе шість підвищує всмоктуваність та дію магнію, ну то, що я казала, сприяє поповненню нестачі магнію, вітаміну бе шість. Так.
Е, нормалізації функцій вегетосудинної системи, серцевого ритму та сну. Вибачаюсь, підвищує розумову працездатність, будь ласка, розумову працездатність, <laughs> хто працює мозком. Взагалі це всім корисно. Покращує психосоматичний стан і злагоджує неприємні відчуття у жінок в критичні дні. Ну, дуже необхідна річ. Склад. Одна капсула магнію цитрат двісті дев'яносто міліграмів і вітамін бе шість десять міліграмів. Спосіб використання: дорослим по дві таблетки в день на день після вживання їжі, запиваючи водою. Курс чотири тижні. При необхідності курс повторити три, двічі, тричі на рік. Тобто ми пропиваємо цей магній, дві таблетки на ніч, знаєш, магній п'ється на ніч, один місяць. Потім можна повторити тричі на рік, правильно? Відкриваємо, дивимося, що у нас тут за таблеточки. Ось такі капсулки, дивіться. Це не таблетки, це такі капсули. Вони розчинюються в шлунку. Там порошочок, я так розумію. Ми можемо навіть його відкрити, глянути. Так, там є порошочок, бачите? Він натуральний, чистий, тобто рекомендую до купівлі, придбання і споживання. триста сорок п'ять гривень, нагадую, він в каталозі, в наборі все це буде вам коштувати п'ятсот гривень. І останнє це омега три ультра, то що також наша один із основних е, речовин, які ми необхідно нам вживати щодня. Має дев'яносто відсотків засвоювання, без вмісту ртуті та важких металів. До речі, я навіть не знала, що в омезі може бути ртуть. З чим це пов'язано? Я думала, що це, знаєте, в рибі в самій, да, з якої виготовляють омегу, ну, оттуда. Ну, я це прочитала, мені дуже цікаво це стало. І ще робився експеримент на е, пінопласті. Я також зроблю цей експеримент, може в мене вийде. Нашу омегу на пінопласт видавлюємо цю олійку, і омегу іншого виробника, і омега іншого виробника, вона просто розчиняє пінопласт. Під, під дією чого це происходить, я не знаю. Якщо ви знаєте, можете написати мені. Ну, мені цікаво, наприклад. Із риб дикого вилову називається. Це у нас якийсь флажок, мабуть, Швейцарія також якась. Не знаю, не розбираюся, що це за флажок. Так, дієтична добавка, незначні. Божечки, яка сліпа стала, полінасичені жирні кислоти, які людина повинна отримувати з їжею. До складу комплексу входять активні форми омега три і чого ти там ще, риб'ячі жир, підвищення використання дорослим та дітям з чотирнадцяти років по одній капсулі два рази на день під час їжі, два рази на день. Два рази на день. Тобто зранку і ввечері, чи що? Ну, два, дві таблетки в день, здається, доза. Так, застереження, протипоказання тут є, дітям до чотирнадцяти не можна. Ну, обов'язково почитайте. Виробник той самий, такий там флажочок у нас виготовлений в Україні, тобто ми підтримуємо нашого виробника і вболіваємо за З С У. <laughs> Правильно? Тому що всі налоги ми платимо саме туди, для цього, щоб ми перемогли.
Також такі ж гарні, красиві бусинки, але більші. Здається, тут більше, ніж в вітаміні Д. Ось такі капсулки з олією. Також вживати з їжею, правильно, під час їжі, щоб вона краще засвоювалась. У нас залишилося передивитися наш червневий каталог. Зараз ми швиденько прогортаємо, я вже електронний дивився, дивилася. Ціни в друковому каталозі, в принципі, не змінилися по зрівнянню з травневим каталогом, але це не означає, що вони не будуть змінитися. Ну, не знаю, я не буду нічого стверджувати, зараз поки що так. Звертаю одразу увагу, що у нас новинка на звороті – це кульковий дезік. Він є унісекс, тобто для чоловіків і для жінок. Нейтральний аромат має. Він антибактеріальний, дуже крутий. І рекомендую обов'язково до придбання. При е, замовленні на двісті гривень, шістдесят дев'ять гривень ви забираєте собі цей дезік. Коштує він без знижок сто шістдесят дев'ять гривень. Так, сканую, щоб дізнатися більше. Стартуй з Юнайс. Подарунки. Ага, ось набори. Стартові набори у нас з'являються. Це у нас набори для чоловіків, новачків і набори для жінок. Тут можна почитати, вигода яка, з чого вони складаються. Розпродаж, Summer Sale, як завжди. Дивіться, улюблені наші продукти. Щось наші картинки все більше і більше становляться. Ну, каталог також невеличкий. Швиденько переглядаю. Швидесенько. Не зверну увагу на ось на акційні ціни для зубних паст. Нутраксин не визначено, що з нутраксину, ще не можу нічого сказати. Ось наші новиночки, про які я тільки що вам розповідала. Фарби для волосся. Мене цікавить, що ще у нас новенького буде. Маріон наш улюблений, дуже, до речі, класна косметика. Мені, мені Маріон все подобається, дуже класно. Біотин шампуні теж непогані. Ну, ці мені не дуже нравляться, не знаю, як вам. Ми швиденько щось так прогорнемо. А, дивіться, у нас деталі вісімдесята сторінка, це інтим-гель, наш улюблений інтим-гель. Зараз подивимося, що там за акція. За двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, і мінус знижка. Майте на увазі, що інтим-гель мінус знижка буде. Так, так, так. Новиночок більш нема ніяких, так? Ні, все, це все. Тут що написано, сі крем подарунок. Та, ага, якщо ми купляємо зволожуючий цей ось кремчик, він дуже крутий, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мінус знижка, наголошую, то отримуємо у подарунок, тобто за одну гривню, мабуть, ось це такий крем. Придбати їх потрібно внести буде два коди, напевно, потім буде перерахунок. Ну, на, на цьому, на цьому все. І зараз я ще вам покажу, відео зроблю з е, розпакування ось цього пакуночка. Зараз ми сюди все приберемо, щоб було гарно. І подивимося разом, що мені прислали.